Привіт! Зараз покажу, що я купила в аптеці для очищення та зняття закладеності носа та пазур. Мерідоза. Це була реклама цієї штуки. Від три з половиною рочки для очищення і зняття закладеності. Спрей назальний з морською водою, гіпертонічний. Зараз буду промивати, бо вже вишмаркується все, і буду промивати свої пазури носові. Ось, до речі, хотіла вам показати. Ось я вчора нафарбувала собі нігтики, купила собі звичайний лак для нігтів з ефектом гель-лаку. Просто два слої, і він довго просто сохне. Оце потримала його, ну, трошки хвилин п'ятнадцять треба було таку, знаєте, не причіпати його, щоб не розмазати, дати йому висохти. Дивіться, як гарно він виглядає, наче звичайний гель-лак. І він такий відчувається, що буде носитися більш-менш. Тому якось так перейшла вже зараз на звичайні лаки. Не хочеться мені чогось робити гель-лак, хоч в бід. Ну, не хочеться, щось мені він не подобається вже, не знаю. Якось мені хочеться щось легенького, як згадаю, як це все випилюється, знімається, то мені краще вже наносити звичайний просто лак. Ну, коротше, зараз буду лікувати оцю носик свій. Зараз покажу, як він виглядає, ця мерідоза. Потім розповім ефект. У мене не гайморит, не треба мене лякати. Просто в мене, знаєте, після грипу ця нежить, були масляністі краплі, вони мені не дуже, не дуже вони вже задовбали. Це не той ефект, мені треба вимивати все з носику. І ось буду ось таке, має ось таку основу. Ой, і отак от бризкати в носика. Буду пробувати взболтнути. Треба буде, чи що там його. Ну, буду лікуватися. Ой, морськими, морськими водорослями. Виробник у нас Черкаська область, Умань. Будемо морська вода з Атлантичного океану, демінералізована вода. Хочеться на море пониряти та й помили б собі носика. На зараз. Ну, будемо бризкати. Не хворійте, мої дорогенькі, бережіть себе. Закликаю всіх, будьте обережні.